Вони творять диво, повертаючи людей до звичного способу життя. У Чернівецькій міській поліклініці номер два успішно функціонує реабілітаційне відділення. Тут лікарі-професіонали допомагають пацієнтам із травмами опорно-рухового апарату, людям з неврологічними захворюваннями і тим, хто потребує реабілітації після інсульту, інфаркту та інших недуг. Більше подробиць дивіться у нашому сюжеті. У Чернівецькій міській поліклініці номер два вже багато років функціонує реабілітаційне відділення. Однак з початком повномасштабного вторгнення свою увагу фахівці спрямували на внутрішньо переміщених осіб, а також на захисників і захисниць.
З початку ситуації, яка зараз є в нашої країни, ми зустріли велику кількість вимушен, вимушено переміщених осіб, які також потребували і не тільки соціальної реабілітації, а також і медичної реабілітації. Ну і насамперед зараз з'являється достатньо велика кількість наших хлопців, військових, і не тільки хлопців, і дівчат, які служать і також потребують відповідної реабілітації.
Оскільки заклад має договір з Національною службою здоров'я України на проведення реабілітації, лікування для пацієнтів у відділенні є абсолютно безкоштовним. Єдина умова – мати електронне направлення від сімейного лікаря, каже директорка міської поліклініки номер два Світлана Широкова.
На сайтах нашого закладу, на сайтах міського управління. В рамках медичних гарантій пакет амбулаторна реабілітація, вона надає відповідний перелік послуг, які надаються мультидисциплінарною командою, куди входить лікар з фізичної та медичної реабілітації, куди входить лікар-психолог, лікар-психіатр, фізичний терапевт, ерготерапевт, медичні сестри.
Лікар фізичної та реабілітаційної медицини Валерія Кірсанова каже, до кожного пацієнта знаходять індивідуальний підхід.
Ми проводимо первинне реабілітаційне обстеження, створюється мультидисциплінарна команда, ми створюємо індивідуальний реабілітаційний план. Індивідуально до кожного пацієнта в нас підхід. В нас є заняття з фізичної терапії, є заняття з ерготерапії, є заняття з психологом. Тобто весь реабілітаційний курс людина проводить під нашим наглядом. Вона може консультуватися з будь-яким спеціалістом з мультидисциплінарної команди.
Про якість процесу реабілітації у відділенні спілкуємось з однією з пацієнток.
Мы, конечно, ждем. Так получилось, э, был перелом руки, и вот сюда хожу на восстановление.
Так вийшло, що був перелом руки, і ось сюди ходжу на відновлення. Я дуже задоволена.
Я очень довольна.
Дуже хороше ставлення, я дуже задоволена.
Отношения очень хорошие.
Уважні лікарі.
На цьому відділення у міській поліклініці номер два не зупиняються, адже у планах мають розширення.
Ударно-хвильова терапія, ВІЛТАКТ – це фізичний терапевт, ерготерапевт, з яким наразі ми готуємо ну, такий досить масштабний проєкт. Це буде зовсім інакше приміщення, це буде більш, більше простору для надання таких послуг, залученням обов'язково Зони на вулиці, це все в проєкті, і я вірю, що ми зможемо реалізувати у двадцять четвертому році. І люди, які будуть потребувати такої реабілітації, будуть в більш комфортніших, кращих умовах також її отримувати.
Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.